Президент України Володимир Зеленський прокоментував участь Сполучених Штатів у гарантіях безпеки для України. Це рішення стало відомим після наради коаліції охочих. Стів Віткофф сімнадцятого серпня заявив, що Сполучені Штати та Росія домовилися про надійні гарантії безпеки для України. Зеленський назвав це історичним рішенням. Він зазначив, що ці гарантії мають бути практичними та забезпечувати захист на землі, у небі та на морі. Вони повинні розроблятися за участю Європи. Україна та Європа продовжують координувати спільні позиції. Зеленський підкреслив важливість підтримки незалежності та суверенітету України. Він наголосив, що кордони держав не мають змінюватися силою. Також усі погодилися, що важливі питання повинні вирішуватися за участю України, Сполучених Штатів та Росії. Раніше Зеленський відзначив, що варто чекати на гарантії безпеки від Америки, оскільки росіянам не можна довіряти. Зеленський і Дональд Трамп вісімнадцятого серпня у Вашингтоні обговорять, що саме увійде в ці гарантії безпеки. Цікаво, що Трамп сімнадцятого серпня заявив про великий прогрес з Росією. Він також поділився думкою, що Україна має бути готова втратити частину території на користь Росії, інакше війна триватиме довше і Україна втратить ще більше земель.